Ніхто з вас не був народжений для війни. Ані театрали, ані музиканти, ані актори, журналісти, науковці, викладачі, юристи, спортсмени чи музиканти. Бо ви мали б навчати, створювати, розвивати, будувати, відроджувати та примножувати.
Але ніхто не запитає, чи любиш ти бігати за метеликами, або про що ти мрієш. Це слова мого друга. А про що мрієте ви?
Звісно, що не про таке життя ви мріяли, бо ви змінили своє життя, аби не змінилося наше.
Чи планував я стати військовим? Не пам'ятаю. Але став. Можливо, це була моя прихована мрія, яка ховалася за звичайною буденністю. Здається, це та мрія, яка притаманна кожному українцю усіх поколінь – бути відважним захисником своєї країни.
Ви змінили теплі ліжка на холодні окопи у містах-привидах.
Після цього нічого і не помінялося, по великому рахунку. А вважається територія, яка захоплює супротивник або відбивають ті, хто її обороняє, тільки тоді, коли піхотинець залізе у відповідну нору.
Ви місяцями не бачите своїх рідних, і у вас так рідко випадає нагода їх міцно обійняти. А тим часом життя невпинно летить. І в когось із вас народився малюк, чи зробив без вас перший крок, або сказав перше слово, приміром, тато, чи пішов до першого класу, або ж вступив до вишу. Ви втратили моменти, які вже не відмотати. Натомість, навіть того не усвідомлюючи, ви просто зараз на наших очах творите живу історію. Ви, люди різних, недотичних до воєнної справи професій, свідомо обрали боротьбу, аби ми тут жили відносно спокійним і мирним життям. Чи існували б ми сьогодні, аби ви тоді не прийняли для себе те доленосне рішення? Ми точно знаємо, наскільки важлива ваша мотивація і жага до свободи у цій величезній битві за існування. Ви ніколи не любите говорити про війну. Та головне, ми й так знаємо, що ви у нас справжні герої. Іноді ви хапаєтесь за старі рани та чомусь вдаєте, що вам не боляче, по інерції міцно притискаєте своїх дітей під час грози. Бо війна лишає не лише глибокі тілесні рубці, а й душевні рани. Ми дякуємо кожному і кожній, хто нас захищає, і низько вклоняємось за те, що свідомо обрали боротьбу. Віримо, що зовсім скоро ви повернетесь, і ми разом будемо створювати, відновлювати, розвивати, підіймати та примножувати. А тим часом молимось за вас у соборі Різдва Пресвятої Богородиці, який став для нас ковчегом спасіння і свободи.